На майданчику біля меморіалу воїнам-інтернаціоналістам кілька десятків колишніх афганців. Після виведення військ з Афганістану у Запоріжжі проживало 1046 безпосередніх учасників бойових дій. З перших днів повномасштабної війни в Україні багато хто з них знову взяв до рук зброю. Один з них – Ігор Веселкін. Після служби в Афганістані чоловік повернувся інвалідом другої групи, але у перші дні вторгнення добровільно став на захист батьківщини, боронив Оріхівський напрямок. Наразі за станом здоров'я Ігоря комісували. Зараз йому 57.
Мы не смотрели, что есть инвалидность, нет инвалидности. Мы шли на защиту, да, чтобы остановить эту орду. После того, как мы остановили орду, пожалуйста, разбирайтесь, кто должен служить, кто не должен.
Наразі міська спілка ветеранів Афганістану допомагає тим, хто нині на передовій.
У нас на переліку всі афганці, ті, що служать безпосередньо на передовій. Ми відвозимо саме необхідне, забезпечимо. Зараз іде збор на придбання РЕБа для Бахмута. У нас дуже великі втрати через відсутність захисту від дронів, FPV-дронів. Ми всі, як люди, ті, що пройшли війни, ми зобов'язані, всі, хто чим може, або ти не в ЗСУ, або ти допомагаєш ЗСУ, або ти воюєш, або ти допомагаєш тим, хто воює. Інакше нас просто не буде.
Якщо війна в Афганістані ніколи не була для українців своєю, то зараз все змінилося. Треба захищати свій дім.
Кожний четвертий українець брав у тій війні участь. Кожний четвертий не повернувся додому. 6 тисяч поранених українців, 8 тисяч повернулися інвалідами з тої війни. Отака ціна. Але українці завжди були і будуть українцями. І якщо потрібно захищати свою батьківщину, вони сьогодні беруть до руки зброю і захищають її. Сьогодні дуже багато хлопців, які на той час були хлопцями, а тепер вже люди такого преклонного віку, але вони стоять пліч-опліч і захищають кордони нашої країни.
Під час урочистостей за внесок у патріотичне виховання районні організації ветеранів Афганістану та їхні активісти отримали почесні грамоти міської ради. А рішенням президії Всеукраїнської спілки медалі за громадську мужність отримали ті, хто відчув на собі біль від втрати рідних. Також учасникам бойових дій вручили ювілейні медалі 35 років виведення військ з Афганістану, а їхнім дружинам за вірність і терпіння. Артур Туркін, Олег Стригунов, телеканал МТМ.